Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогоднішнє відео буде зняте просто на максимальному імпульсі. Кожен день мені в директ надходять повідомлення. Ангеліна, де ти береш стільки енергії? Ангеліна, де ти береш мотивацію? Працювати постійно і не опускати руки. Як ти борешся з всіма перешкодами, проходиш їх? Де ти взагалі береш час поєднувати все? І на перший погляд мій lifestyle може дійсно здатися супер crazy для 99,9% людей. Але насправді все дуже просто. І якраз в сьогоднішньому відео я буду говорити про те, де брати натхнення та час на досягнення цілей, як не вигорати і як підтримувати ось цей рівень енергії та мати внутрішній запал працювати над своїми цілями. Якщо ви новенькі, розпочнемо з невеличкого знайомства. Мене звати Ангеліна, я веду свій блог в інстаграмі та телеграм-каналі, ну і вже почала вести ютуб-канал. Тут я більше розповідаю про своє життя, lifestyle, мотивацію, навчання та вивчення іноземних мов. Так що буду усіх чекати, підписуйтеся. Зараз мені 19 років, і насправді за останні декілька років я дуже сильно трансформувалася як особистість. Я склала ЗНО середнім балом на 190, вступила на бюджет в університет. Створювала і створюю освітні проекти на тему вивчення англійської мови не тільки. Маю свою школу англійської мови. Зараз працюю над створенням бренду, якраз через декілька тижнів у нас запуск. При цьому цього року я практично кожен місяць подорожувала. Кожен місяць. Паралельно в мене є стосунки, паралельно в мене є друзі, паралельно я ходжу на танці, вокал, ходжу в спортзал, вивчаю німецьку і готуюся зараз до міжнародного екзамену, який також буду складати зовсім скоро. Розвиваюся, медитую. І в мене на даний момент життя всі сфери реально в балансі. Я прям з впевненістю можу сказати, що в мене всі баланси в сфері. При цьому я можу, наприклад, день відпочивати, нічого не робити. Я собі це дозволяю. І перше, про що я хочу сказати, перша річ, яка дозволяє мені постійно триматися на плаву та тримати всі сфери в балансі, це рівень енергії. Давайте поговоримо про це більше. Відразу скажу, я не експерт, я розповідаю тут суто про свій досвід, про теорію з книг, які я читала, досвід інших людей, і те, як я це уявляю і як працює в мене. Можливо, у вас буде по-іншому. Але що я зрозуміла, що від рівня енергії залежить практично все. Те, чи зможете ви встати в ліжко, почати займатися спортом, те, чи зможете ви вивчати англійську і взагалі в якому стані ви будете жити. Енергія та стан – це база. Я люблю наводити паралелі з деревом.
У нас є дерево, у нас є плоди, у нас є листочки, стовбур, але без коріння дерево не буде жити. І так само з людьми. Без енергії, без певного рівня стану дуже складно жити саме в такому високому піднесеному стані. І дуже важко також досягати своїх цілей, тому що коли у вас енергія на нулі, у мене також бувають такі періоди, от не хочеться нічого робити взагалі. І в такі моменти я маю список енергозапалюючих дій, які підходять особисто під мене. Що таке енергозапалюючі дії? У кожної людини це буде щось своє. Наприклад, у мене це спорт. Якщо я схожу в спортзал, позаймаюся 40 хвилин саме інтенсивне тренування, не на розслаблення, а інтенсивне тренування. Далі я готова просто вчити німецьку ще 4 години. У мене стільки енергії, неважливо, 12 годин ночі, 8 ранку, у мене завжди буде багато енергії після спортзалу. У деяких людей буде навпаки, після спортзалу дуже низький рівень енергії. Через це дуже круто, і перше, що я вам рекомендую, це проаналізувати себе, своє життя, після чого у вас максимально піднесений стан, після чого у вас максимальний рівень енергії, після чого вам хочеться просто звернути гори і все в цьому житті. Запитайте себе. У мене це спорт, у мене це прогулянки, час з друзями, слухання музики. А от, наприклад, якщо я займаюся чимось суперспокійним, дивлюся фільми, серіали, в мене навпаки, після цього максимально низький рівень енергії. Через це я знаю, що якщо я зараз подивлюсь фільм, я далі нічого не захочу робити. У мене буде такий дивний стан, і через це я ніколи не дивлюсь фільми перед тим, як мені треба навпаки запалити мій рівень енергії. Насправді, якщо виділити хоча б 5 хвилин і проаналізувати себе та своє життя, можна дізнатися багато і відкрити для себе багато нового. Взагалі, самоаналіз – це настільки класна штука, коли ви аналізуєте себе, що у вас відбувається. Взагалі, все в цьому житті відбувається не просто так. Всьому є причина, всьому є наслідок. І те, що у вас є, це зеркало вашої душі. Да? Зовнішній світ – це зеркало вашої душі. І якщо ви почнете аналізувати все, що відбувається в вашому житті, всі ваші дії, у вас дуже сильно зміниться життя. Тож подумайте, що запалює вас зсередини, які дії, після чого вам хочеться просто звернути гори. І завжди, коли вам треба буде енергія, а це нам потрібно кожного дня, робіть це і запалюйте себе зсередини. Ще одна важлива річ, яку усвідомила буквально рік тому, і яка кардинально поміняла моє життя. Кардинально. Зараз я спробую вам це пояснити. Ми з самого дитинства звикли до якихось правил. Наприклад, треба ходити в школу, отримувати гарні оцінки. Гарні оцінки – це добре, погані оцінки – погано, так? Але насправді наш світ не чорно-білий, не поганий, не хороший. Він різний. І коли ти саме усвідомлюєш цю просту істину, в тебе життя змінюється. Немає, знову ж таки, правильного чи неправильного, хорошого, поганого і так далі. Є різне.
І коли я зрозуміла, що я не повинна робити те, до чого я звикла, це я сама установила собі ці правила. Наприклад, те, що я повинна займатися тим, що мені не подобається. Наприклад, вчити якийсь предмет, або, наприклад, я почала читати книгу, вона мені не подобається, я повинна її продовжувати читати. Хто це сказав? Ніхто. Я сама собі це придумала. І насправді з таких моментів складається часто наше життя, і воно створює загальну картину неприємності, да? Загальну картину речей, які нам не подобаються. І це завжди призводить до того, що рівень енергії стає нижчим. Через це рік тому десь я вела собі правило. Я завжди слухаю себе, своє внутрішнє я, свої істинні бажання. Моє серце знає краще, знає краще, ніж логіка і мозок. Моє серце знає. Якщо я розумію, що я прийшла в кіно і мені не подобається цей фільм, де я заплатила 100 гривень, але я вибираю себе, своє бажання, замість того, щоб витрачати ще 2 години на те, що мені точно вже не сподобається, я йду з фільму. І це називається вибирати себе. Насправді, як би парадоксально це не звучало, але після того, як ви вибираєте себе, свої внутрішні бажання і свій внутрішній стан, у вас рівень енергії зростає в 10 разів. Повірте мені, навіть після такої елементарної дії ви відчуєте, що у вас більше енергії. А от якби ви залишилися в кіно, я гарантую, мінус 30% до енергії вже після фільму. А енергія, повірте мені, вона коштує набагато більше, ніж гроші. Адже завдяки високому рівню енергії, коли у вас піднесений стан, ви можете просто звернути гори. Я жила в свій час в різних станах. У мене бувала апатія, стреси, мені не хотілося навіть з ліжка вставати. А бували періоди, коли мені не хотілося навіть спати, у мене стільки було енергії. І ось, наприклад, зараз в мене такий час, коли я сама без будильника стою о 6 ранку, тому що в мене просто стільки енергії, мені стільки всього хочеться робити, і мій організм мене сам будить. І це таке дуже прикольне відчуття, при цьому я дійсно висипаюся. І ще один важливий інсайт, про який хочу вам сказати. Я це розповідаю своїм учням на моєму курсі англійської мови ще на першому занятті. Що таке мотивація? Мотивація, іншими словами, це причина. Причина, чому ви це робите. Чому ви вивчаєте англійську? Чому ви дивитесь це відео? Абсолютно кожна дія в нашому житті має свою причину. Ми не робимо нічого просто так. Ми чистимо зуби, щоб наші зуби виглядали гарно, добре, були білими і піклуємося про наше здоров'я. Ми їмо, тому що без їжі ми помремо, так само п'ємо воду. Да? Це такі елементарні приклади, які доводять те, що абсолютно усе в цьому житті має причину, і ми не робимо нічого просто так. Так от, коли у вас в голові сидить чітке розуміння, навіщо ви робите ту чи іншу дію, у вас завжди буде внутрішня мотивація працювати. Взагалі, мотивація буває зовнішня та внутрішня.
Якщо ми говоримо про зовнішню мотивацію, це, наприклад, дитинка допомагає мамі мити посуд, не очікуючи ніякої нагороди, нічого, просто в неї є бажання допомогти мамі. Якщо ми говоримо про зовнішню мотивацію, то дитинка миє посуд, щоб отримати 3 гривні, які пообіцяла їй мама. Так от, коли ви завжди маєте внутрішню мотивацію робити ту чи іншу справу, займатися спортом, вчити англійську мову, мати хороші результати в роботі, у вас завжди буде бажання працювати. І мотивація буде всередині вас. Вам не треба буде дивитися мотиваційні відео в Тіктоці, тому що вони, як правило, дають короткочасний ефект і потім ви знову опускаєте руки. Я учням даю декілька класних практик для того, щоб ще краще зрозуміти, як працює мотивація, і допомогти їм мати ось цей рівень натхнення, який вони мають на початку протягом усього курсу на вивчення англійської мови. Перша практика – це прописати 10 причин, чому ви хочете займатися цією справою. Да? У нас конкретно це вивчення англійської мови. Напишіть собі так само 10, можна навіть 15-20 причин, чому ви хочете займатися спортом, чому ви хочете похудати до певної ваги, чому ви хочете вивчити англійську, німецьку, чому ви хочете заробляти там $1000 тощо. Коли ви чітко собі сформуєте причини, навіщо ви це робите, вам буде простіше виділяти та знаходити час на цю справу. І коли у вас не буде бажання працювати, ви переглядаєте ці причини і розумієте, ні, це варте того, щоб зараз я відійшов від TikTok, не подивився фільм, а повчив англійську мову. Друге – практика втрачених можливостей. Пропишіть собі тепер 10-15 можливостей, які ви втрачаєте через те, що ви не досягнули цієї цілі. Наприклад, те саме знання англійської мови, німецької мови, вага вашої мрії або робота. Тобто ви берете взагалі будь-яку сферу, і якщо у вас є якась ціль, яку ви відкладаєте вже місяцями, роками, напишіть собі конкретно, що ви втратили за цей час, що ви не можете мати зараз, якщо не маєте цієї цілі, якщо не досягнули цієї цілі. Наприклад, якщо ви не знаєте англійську на високий рівень, ви не можете спілкуватися за кордоном, ви не можете знайомитися за кордоном, ви не можете отримати вищу зарплату тощо. Тобто практика втрачених можливостей дуже часто пробуджує людей і нагадує їм, що вони втрачають, коли не працюють над досягненням своїх цілей. І остання практика, яка допоможе вам 100% підняти рівень мотивації та натхнення працювати над своїми цілями, це лист собі в майбутнє. Уявіть, що ви вже досягнули цю ціль. Наприклад, там рівних 52 кілограми. Пропишіть собі 10, 15, 20 речень і опишіть в деталях, як ви себе відчуваєте, як ви відчуваєте себе в новому тілі.
У вас ціль вивчити англійську на C1. Пропишіть собі лист, начебто ви вже знаєте англійську на C1. Як ви себе відчуваєте, які можливості перед вами відкрилися, як змінилося ваше життя. І знову ж таки, коли у вас знову впаде рівень енергії, перечитайте цей лист, повірте мені, якщо ви будете писати його в зарядженому стані, коли у вас є бажання щось робити, коли ви додасте максимальну кількість прикметників, дієслів і опишете це в деталях, цей лист буде чарівною пігулкою для вас і завжди буде вас заряджати. Взагалі, всі ці три практики дуже круто допоможуть вам знайти ось цю мотивацію, внутрішню мотивацію, працювати над своїми цілями. Ми з учнями завжди їх робимо перед стартом курсу англійської мови, для того, щоб вони не закидали вивчення англійської мови і вивчали протягом 10 тижнів. І я вам також рекомендую спробувати ці три практики на своєму досвіді, подивитися, як вони будуть працювати з вами, тому що вони дуже мені допомагають, допомагають моїм учням і всім людям, яким я розповідала про ці такі чарівні практики пошуку мотивації, не знаю, це суто на моєму досвіді, і це дійсно те, що працює в мене в житті. Ну і останнє, про що хочу сьогодні поговорити, як не вигоріти. Тому що інколи можна впадати з однієї крайності в іншу, або ви нічого не робите, або ви перероблюєте, що вже доходить до вашого здоров'я. Перше, це обов'язково робити собі вихідні. День, коли ви взагалі не займаєтесь цією ціллю. Перед початком мого курсу англійської мови я говорю своїм учням: один день в тиждень ви взагалі не згадуєте слово англійська мова. Взагалі не вчите англійську. Я вам забороняю. Чому? Тому що відпочинок потрібен від всього. І навіть коли ви супер сконцентровані на своїй цілі, повірте мені, один день в тиждень, коли ви не будете нічого робити для цієї цілі, допоможе вам перезарядитися, ваш мозок відпочине. Якщо ця ціль пов'язана з навчанням, запам'ятає краще вивчену інформацію перед цим. А на наступний день у вас взагалі буде ще вищий рівень енергії, ви будете робити все набагато швидше та ефективніше. Друге, ніколи, ніколи в житті не порівнюйте себе з іншими. Єдина людина, з якою ви можете себе порівнювати, це ви 2 дні тому, 3 дні тому, вчора, рік тому, 10 років тому, 5 років тому. Тобто себе з минулою версією себе, все. Інше не має значення. Абсолютно у всіх свій шлях. Ви не знаєте на всі 100% історію успіху людини. Можливо, в неї було ще більше факапів, падінь. І повірте мені, цей світ через те й прекрасний, що все-таки різне. І в кожного, абсолютно в кожного різний шлях. В якийсь момент ви можете зробити настільки швидкий рух, про який інші навіть не можуть мріяти. Усе в цьому житті можливо, і, повірте, досягати цілей не так то й складно, якщо включати сюди регулярність, включати сюди системність і найголовніше – підтримувати свій рівень енергії, свій стан, слухати себе та підтримувати цей рівень мотивації і завжди працювати та досягати цілей відносно внутрішньої мотивації. Ніколи не думайте про те, що ця робота перспективна, тоді я піду туди. Ні.
Тільки від душі. Там, де ваша душа, там, де ваше серце, то і є перспективно. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним, ви винесли для себе щось нове, цікаве. Я вдячна вам за перегляд цього відео, буду чекати вас у своїх інших соціальних мережах. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, буду дуже-дуже рада вашій підтримці, тому що я його тільки розвиваю. І дякую вам! Бажаю класного дня, не знаю, коли ви це дивитеся, і до нових зустрічей!